Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT. Дивимося сьогодні топовий реплейчик на мапі ВЕСТФІЛД на танчку object 268. Грає у нас сьогодні автор реплею в взводі. Автор реплею Нік Франціс. Маю надію, правильно вимовив нік нашого автора реплею. Грає він у взводі з тесту ЛТ Джікі Спотер, так називається нашого совзводного нік. Тож, по бою, бачимо, нас кидає 10, 9 рівні. І ми відразу приїжджаємо на центр мапи 672, прописуємо ЛТшці на перекатці. До речі, трішечки поговоримо відразу про нашу гармату. У нас тут стоїть 152 мм гарматище, отаке здоровезне, зі середньою шкодою 750 за постріл, 303 мм пробиває стандартний бронебійний снаряд. Так, стандартний бронебійний снаряд пробиває за 300 мм. Та у нас голові тут йдуть кумулятиви, які пробивають 395 мм бронепробиття. І варто підкреслити ще осколково-фугасний снаряд, який забирає 1100 разової шкоди та 90 мм пробиває броні. Тож, повертаємося до бою. У нас уже 1237 завданої шкоди. Перший ми постріл даємо. Тут уже третій залітає по Леопарду ПТА, дев'ятці. Відразу скажу, так, повторюся, перша пайка заходить по легкому танку, друга по шарфутюру, а третя заходить по Лео ПТА. І бачимо, на центр мінімапи нашої підсвічувалися тут противники. Тут стояв Конвей та Шарфутюр 4. Побачимо, можливо, зараз вдасться комусь підсвітити з них. І дивимося на ліву частину мінімапи. Швидше за все, наші важкі танки зараз будуть там програвати. До цієї пори. Так, підсвічується Шарфутюр. І такий постріл, скажу я вам, трішки сумнівний був, бо тому що ми не брали ні на автоприціл, в аркадному прицілі отак просто висцілюємо і даємо на 771. Не знаю, можливо, навчився так стріляти наш автореплей. Ну, в переважній більшості так майже ніхто не стріляє. І так, другий постріл не залітає, не знаю, навіть не підсвічувався контур ворожого танка, шарфутюра. Не знаю, як це взагалі, як вицілював наш автореплей, але нічого, бачимо, шар он виїжджає по правій частині, ми не зважаємо на нього, вицілюємо шарфутюра, забираємо 414 хітпонтів, наш Паттон танк і Т-95, наші союзники приїхали на центр мапи. Не знаю взагалі, чому приїхав Т-95 до нас, як він мав приймати противників там, де борються важкі танки, вони повністю знищили наших союзників та вже мчаться в нашу сторону. Тут у прицілі Конкверор, і ми стріляли, до речі, кумулятивним снарядом. Варто це підкреслити і акцентувати на цьому увагу. І був рикошет кумулятивним снарядом. Це дуже величезна рідкість. Як ви знаєте, кумулятивні снаряди дуже нормалізовані, як Бронебійні снаряди, дуже маленька доля того, що буде рикошет, це підкаліберні снаряди так рикошетять. І подивіться, що приймає наш автор реплею, яке рішення. І він відступає в сторону нашої бази, зараз буде підсвічуватися, не знаю, можливо, швидше за все, координує своє рішення з нашим совзводним Т-100ЛТ. Бачимо, на мінімапі він вертається в нашу сторону, можливо, він зараз буде нам підсвічувати. Ми зараз будемо займати якусь дуже вигідну позицію та приймати супостатів з напрямку, там, де була велика битва важких танків наших зі командою противника. Противники зараз будуть, швидше за все, рашити нашу базу. Тож, як на мене і на мою думку, це грамотне рішення. Швидше за все, я б до такого навіть і не додумався. Швидше за все, отам на гірці, на центрі мапи, де ми стояли з початку бою, мені здається, я там і приймав би, і так і злив бися. І пішов би в наступний бій. От мені так здається, що я так і зробив, і більша половина гравців. Але не суть, дивимося, ми вже залишаємося в трьох проти 2, 4, 6, 8 танків, ми залишаємося в трьох проти 8. Будемо дивитися, що зараз буде придумувати наш топовий взвод. І лишився він з нашим союзником Леопардо 1. Лео 1 залишається в квадраті К8. Оце так звана права частина мінімапи, куди їздять легкі і середні танки. Так, наш Т-100ЛТ, не знаю, можливо, Т-100ЛТ підсвічує, чи Леопард 1 підсвічує Бадгера, ми йому даємо на 766. У нас вже майже 4000 завданої шкоди в кишені, і ми стоїмо, займаємо таку позицію для прийому противників. Нам нічого більше не залишається. Об'єкт 257 в прицілі, у нас кумулятивні снаряди завантажені, ми чекаємо тільки на перезарядку, бачимо, нам совзводний на Т-100ЛТ світить. Чекаємо на перезарядочку, зводимося, і їздить туди-сюди об'єкт 257 і не вгадує наш автореплею. Ну, тут важко вицілити на такій відстані. У нас, до речі, снаряди дуже повільно літають, особливо кумулятивні снаряди дуже повільно літають. Кумулятиви у нас літають зі швидкістю 760 метрів за секунду, це дуже повільно, тож дуже важко на такій відстані влучити. І бачимо, об'єкт 257 та Бадгер стають на відстріл. Вони бояться їхати, бо вони знають, що Т-100ЛТ, наш союзний, просвічує їх, і об'єкт 268 буде насовувати по перезарядці. У нас, до речі, топовий ДПМчик тут в районі 12 секунд можна розкочегарити. І варто акцентувати свою увагу на тому, що на початку бою не було взагалі видно, на якому спорядженні грає наш автореплею. Зводимося по бабасі і так, забираємо 657 хітпойнтів, всі просто злизуємо, ковтаємо його, навіть не прожовуючи. І ми залишаємося вдвох. Залишаємося вдвох проти 8 танків.
Тож, об'єкт 260, ми його пробиваємо, 256 хітпонтів, ще 4 очки захоплення бази нашої, збиваємо з нього. У нас вже майже 5000 хітпонтів настріляного з команди противника. Кумулятив ми зводимося по Бадгеру і влучаємо йому в гусеницю. Ми не забираємо у нього зовсім нічого по хітпойнтам. І, до речі, ми бачили, снарядик падає десь біля нас, недалеко, бландять противники. Тут 13105. Дуже, дуже погано. Якщо він зараз приїде до нас, він нас висвітить і просто розстріляє команда противника нас. Але підсвічує Т-100ЛТ, підсвічується, верніше, наш союзний Т-100ЛТ, і противники починають по ньому стріляти, ми зводимося, можливо, вдасться його забрати. І так, забираємо 728 хітпонтів. Це було дуже-дуже небезпечно. Якщо б від нас висвітив, то взагалі ми могли б відправитися в ангар. І бачимо, хом'як їде Т-54, 9 рівня, вже важкий танк, як ви знаєте, він раніше був середнім танком, і вже в нашому напрямку їде Леопард 1. Зводимося, даємо підсилюнку на 695. Починає розминатися по нашому Т-100ЛТ, так і забирає об'єкт 257 ворожий, забирає нашого совзводного останнього. Можливо, вдасться ще забрати Леопарда 1, доходить до кінця перезарядка і забираємо Леопарда 1 хоча б щось. 313 хітпонтів злизуємо з нього, 6600 уже настріляного, і ми залишалися 1 проти 5 танків. Тобто, якщо нам вдасться витягнути цей бій, це буде Колобанов, як ви всі знаєте, 1 проти 5 як мінімум треба залишатися танків противників, щоб отримати оцю епічну медальку. Тож, 5 фрагів у нас вже на рахунку, залишаємося ми одні проти 4 на даний момент. Бадгер, Хом'як, ІС-3, варіант 2 та об'єкт 257. Об'єкт 257 майже фуловий, ну, не фуловий, добре, там трішечки більше, як половину хітпонтів в нього є. Ми звелися кумулятивним снарядом, ми в нього не влучили, кумулятивний снаряд занадто повільно летить. І їде нас світити, не хоче захоплювати базу, і ми йому в щічку даємо на 804 хітпойнти, 9 очок бази ми з нього збиваємо, 7400 настріляного, і він їде прямо до нас. Це дуже небезпечна ситуація, його треба дуже, дуже швиденько забирати. Ми зводимося. Подивіться, як взагалі забрав наш автореплей його 240 хітпонтів в аркадному прицілі, навіть не зводився, снайперський не переводився, тільки його взяв і хлопнув, і на тому все скінчено. Тож їде вже Бадгер, залишаємося вже 1 проти 3. Бадгер їде, кумулятивний останній снарядик у нас завантажений. І чекаємо слушної миті, щоб стріли так, і подивіться, в борт, присилаємо йому на 742 хітпойнти. Могла і вилетіти альфа, вище середнього ми могли б його за постріл забрати, 8300 настріляного, 6 фрагів в кишені, і ІС-3, варіант 2, подивіться, влучає нас блайндшотом, ми не світилися, їде хом'як ще й, вже виїжджають на нас, ми Пробиваємо його на 750, рівно середина вилітає альфи за постріл. Та хом'як навіть не думає зупинятися, він їде нас висвічувати команді противника. Зводимося і забираємо хом'яка, 173 хітпойнти, відправили його в наступний бій. 9300 вже настріляного. І Бадгер подивився, що пахне тут жареним. І він уже не хоче нас рашити, вже займає таку позицію для прийому. Вже він хоче нас виманити захопленням нашої бази. ІС-3, варіант 2, так і не припиняє блайндами влучати по нас. Він теж шотний, вже обидва для нас шотні. У нас завантажений фугасний снаряд. Тож чекаємо слушної миті. Так, кому давати? Ніхто не підставляється, дуже погано, що ніхто не підставляється. Ми міняємо позицію, то переїжджаємо то в ліву частину, то вправу, щоб був простріл по Бадгеру. Трішки було тільки що, трішечки було небезпечно, ми могли підсвітитися. Бачили, там закінчувалися кущі. Але так, зводимо. До речі, куди влучає наш автореплей, взагалі не зрозуміло. 53 очки захоплення бази та 105 хітпонтів ми з нього злизуємо, 7 хітпонтів в нього залишається. Куди влучив нас автореплей, як контур танка ворожого не підсвічувався зовсім. Ну, нічого, зводимося та забираємо 7 хітпонтів і 16 очок захоплення бази. Залишається тільки ІС-3, двохстволка. ІС-3, варіант 2 залишається. У нас фугасний снаряд завантажено. Ми перекидаємо на бронебійний борт і до побачення. Ось такий у нас чудовий боярський. Колобанов трішечки не вистачило до 10к, але 9 фрагів, 1380 чистого досвіду. Тож, вподобайку натискай і до зустрічі в нових відео.